Останні дзвоники пролунали у навчальних закладах Житомира 30 травня. Зокрема, його почули і випускники ліцею №30.
Емоції в мене з однієї сторони добрі, а з іншої сумно, тому що я ще рік назад викладав цих учнів, вів фізику і досить так прикро з ними зараз прощатися. Приємно, що вони йдуть в нове життя, вони розвиваються.
Востаннє шкільний дзвоник почули 50 випускників ліцею. Учениця 11 Б класу Катаріна каже, серце переповнюють емоції суму та радості одночасно.
Спогади будуть досить теплі, дуже чарівні, як на мене. Класні спогади. Будемо сумувати за класним керівником, за однокласниками. Але прийшов час.
Одинадцятикласники зізнаються, найбільше сумуватимуть за уроками української мови, які викладала їм їхня класна керівниця Оксана Лінійчук.
Вони дуже цікаві, дуже такі загадкові, незвичайні.
Емоції переповнюють і Оксану Вікторівну. Каже, відпускає своїх випускників у доросле життя з гордістю, бо впевнена, що усі вони стануть успішними на обраному шляху.
Радію і пишаюся, що вже виховала і дала знання такому поколінню. Часи нелегкі, але діти суперові, діти класні. Сумно, тому що вилітають ще одні, як то кажуть, знаєте, пташки свого гнізда. Але дороговказ у них у всіх є, чітка ціль поставлена, до якої вони будуть йти впевнено.
Наприкінці свята випускники станцювали свій шкільний вальс і пішли у класи, аби востаннє сісти за парти та відправитись у доросле життя. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.